Твоїх на краєчку стола. Час тече, ось і речі вже наче б густішають. Я заходжу не те, що навшпиньках, а подумки. Твоє місце у нашому ліжку – це ніша, де втонули всі дотики, сутінки, родимки. Час тече, він викручує руки і поручні в тих вагонах, які добровільно возили нас, де сиділи ми мовчки, здавалося, поруч, а по суті то кожен в окремій Бразилії. Час тече, а здається, це падають камені. Хто ж тепер їх дурний самотужки збиратиме? Ми були симфонічні, тепер більше камерні, але нам і цього забагато, ми атоми. Ти йди собі. В цьому є драма і правильність, нескінченна класичність без тоги сандалій. Я розбилась, але мені так ще не падалось. Крапка смерть, втім тире завело б нас і далі. Час тече, речі гуснуть, а ми наче тоншаєм. Бачу світло, вже не в тобі, а крізь тебе. Час тече парапетами, ринвами, площами. І з останнього даху зривається в небо. Офелію плавно несе течією на захід. Забуто сумне й божевільне старе королівство, забуто негарні обличчя усміхнених подруг.
Довкола пливе так багато зеленого листя і цвіту, оббитого вітром з рясної черемхи. Ніхто не сахається, поки ніхто не голосить, не кличе на поміч, не хреститься, як навіжений. Пропало, пропало навіки сумне королівство, шовкова ріка розпростерла гостинні обійми, свої простирадла із рязки лататтєві ковдри гарячому тілу дівочому саме спочити. Плисти за водою, торкатись малесеньких рибок, безжурними мертвими пальцями бути собою, не знати, як шкіру обліплює мокра одежа, як важчають пишні спідниці, що загубився з малої ноги черевичок, гаптований сріблом. Офелію тихо гойдає холодна колиска. Птахи, сміючися, ховаються серед галузя, очиці блищать, наче ягоди в темному листі. Гукаються: ах, бідолашна, чекай, бідолашна, і знову за мить забувають і дівчинку, і річку. Коли ворухнеться опасистий жук під корою. Тим часом Офелія плине все далі на захід. Офелія, квіти шепочуть, лишайся із нами, схили на п'янкі подушки свою білу голівку. Офелія, стогнуть дерева, хапай наші руки, дивись, як ми в розпачі їх простягнули до тебе. І навіть розважливі раки в рудих обладунках шепочуть із дна: залишайся, Офелія, з нами, доглянемо ми твоє тихе, покірне волосся. І будемо руки молочні твої цілувати, аж доки ні рук не залишиться, ані цілунків. Офелія плине блаженно глуха й заніміла. О, сонечко, як ти розсипало перли по хвилях, о, бабко, як швидко мигтять перламутрові крила, тонка комишинко, як стан твій впокорено гнеться, о, смерте, ти ходиш, як киця на лагідних лапках, ти равликом тихо повзеш по зеленій стеблині і хилиш невпинно зелену стеблину додолу, ти входиш до спальні і гасиш в світильнику вогник. Підходиш до ліжка і тихо вкладаєшся поруч, в обіймах своїх нас тримаючи аж до світанку. Офелія, смерте, так само вкладалася, смерте, з тобою попід покривала і поки не спала, все думала. Час би вже сукню забрати в майстрині. Не в гуморі батечко був, як заходив до піру.
Учора в покій залетіла малесенька пташка. Хлопчиська жбурляла стареньку жебрачку камінням. Червоні мої черевички зносилися зовсім. Узяти б на кухні ножа, позрізати троянди. Коли ж уже важчали, важчали ніжні повіки, зринало щоразу одне й те саме обличчя, тонкими губами сміялись нудьга і презирство, і смерть, яка перед сном пригорталася ближче, щоразу здавалося, що це її власна подоба. Обличчя зринало і знов розчинялось безслідно. Зате починали рости скаламучені води. Потоки нахабно штовхалися, лізли у горло. Коли ж ти, сліпа і нажахана, врешті вдихала, щезали й задуха, і страх. Залишалося спати, плести собі лагідним руслом, схилялися низько дерева, птахи щебетали в розвіяних кронах. Шипшина, охоплена полум'ям, бігла до вод, лунали чиїсь голоси, втім все далі і далі. Малесенька вивірка вправно стрибнула на гілку, щось блиснуло в листі і майже одразу погасло. Гойдаєшся в річці межережвній сукні поділ, легенькою хмарою плине біляве волосся, Офелію плавно несе течією на захід. На сході займається біла пожежа ніщо. Наскрізь винні, наскрізь вином пропахлі, плутаючись у пов'язках і зобов'язаннях, приходять люди біліші за лікарняні кахлі, з вивернутими назовні серцями й м'язами. Лижуть руки, плачуть, а їм і личить це. Вони в своїй болі перебрані, як у смокінги. Цілують когось, у них язики відмички, від шпарок плоті їм треба ще трохи допінгу.
Б'ють себе в груди, б'ють когось по обличчю, яка б там не зброя, завжди поціляють в себе. Лижуть руки і стегна, і їм це личить, цмулять свинцеву смерть з вогнедишних стебел, плоть поїдають, потім довго ще плоттю пахнуть. У них роти солодкі, повні цвяхів, куди ви сонні, нервові, куди намахані з такими кривавими квітами замість паху. Хто вас запише у книги життя і кайфу? Хто вам покриє спини червоним лаком? Вам би вже трохи допінгу, трохи драйву, але дівчинка у вікні не подасть вам знаку, дівчинка у вікні не подасть вам тіла, ані свого, ані жодного із придатних. Люди приходять винні, смертельно білі, двері знайомі винюхують у парадних. Люди приходять винні, приходять стогнучи, їхні роти розбито, як вузькоколійки. Люди приходять, ти їх чекаєш поночі. Люди приходять, а не до тебе тільки. Привіт. Карма за руку вітається. Страшно, лежачи на підлозі у ванні, плакати винним оцтом. Наше життя вчорашнє в чайнику осідає на стінках накипом. Гризли відстань, та час перегриз нас. Що тепер, скажемо ми при зустрічі одне одному, крім остогидлого, з ким ти і з ким завгодно? В зошиті пам'яті чортики, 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 хай у мене те страшне і безслівне ніщо тебе, та за полями ні в тин, ні в рядок безодня. Ти вже під олівець мій лягаєш вдруге. Руки тремтять, це певна ознака тексту, надто близького до вивершення. Потуги йдуть родові, а ще ж не сталося сексу. Це непорочність. А в неї приходять пішки з теплих борделів плоті, нам буде добре, в складках тугих паперу нам буде вкотре солодко з іншими спати, у інших ліжках, а щоб не сіпались, нам на обличчя нишком діти неспільні наші натягнуть ковдри.
Залізничні шляхи випростують ноги в нікуди. Крик потяга, як твій погляд, страшний і короткий. В металеві шухляди лягають маленькі люди, як іграшкові солдатики у коробку. Вони всі до одного вірять у потойбічне. За мокрою шибою обличчя твоє безслізне, дощ, між колій уже якесь межиріччя, і межирік ми розходимося нарізно. Гливке і гірке, я ковтаю вже енне речення. Зрештою, речі не просять пойменуватися. Зрештою, слово це завжди свідома втеча від мовчазної суті. А що вже записи? Хоча, пам'ятаєш, я своє тіло розкреслювала на нотний стан, чи принаймні учнівський зошит. Думала, ти запишеш в мене поезію, чи музику, чи щось інше, не менш хороше. А вийшло, що я тільки шпалами розлінована. За мокрою шибою потяга ти не плачеш. Солдатиків вже спаковано, вже поховано. Солдатиків вже не вб'ють, бо вони лежачі. Кажу ж, що розійдемось ми межи вікна різно. Дощ горлоріз своїм лезом кривим все косить, солдатики олов'яні, дороги залізні. І тільки я якась незалізна. Зовсім. Хлопчик зі змієм повітряним замість серця. Як тебе, хлопчику, зафіксувати між пальців? Як прослизнути між крапель з усіх твоїх версій, вірно обрати не найпрекраснішу драйцейн? Довгих мінутин пролежавши поруч з тобою, я починаю плутати звуки і літери, але рану рота ніяк не можна загоїти. Рана рота завжди нестерпно болітиме.
Хлопчик повітряний змій, бірюза і смальта, піт і піна. Вирує двигун меж ребер, тінь твоя за тобою летить асфальтом, тінь твоя за тобою, а ти у небі. Наче якийсь божевільний еллін розбещений спокусою вдарити тілом у бубон вітру, халдеї хиблять, але таки знають дещо. Їх через це особливо страшно любити. Хлопчик з повітряним змієм. На вітрі записано. Стільки секретів, тобі їх до віку не вивчити. Хлопчику, ми невагомі, усі ми виснемо. Десь у міжчасі, хто сказав, що ти вище? Хлопчику, змію, ось і вікара ікла, усміх ієрофанта, вітер за пазухою, не всі летять, але падають всі. Твій виклик, твій відчай це правило зайвий раз увиразнює. Хлопчик зі змієм повітряним замість серця. Як лікувати смертельні твої укуси, як треба втримати? Втім, якщо линва рветься, хлопчику, ти ж все одно мене не відпустиш. Але крапає теплий віск, отже скоро титри. Отже, хто, крім сонця, тепер тебе в лоб поцілує? Часом повітряним змієм бракує повітря, часом між змієм нестерпно повітря бракує. Заховатись за тінь свою, равликом в мушлю вуха. Я оглухла. Ці хмари так важко котяться, виснуть, заступають обрій, губи облизуй, слухай, що тече моїм голосом. Тільки боюся пізно імена нам давати, давити нас ласками, пасками. Що ти хочеш? На ватяних я заступлю на варту. Ти не свій, я підозрюю, перебуваєш у власності. Ти товар, ти приємний на дотик. Тебе купуватимуть. Я на ватяних. Хмари лягають на мене повстю. Можна равликом в вухо чи з капкою в палець? Дихати ти не мусиш, коли їх цілуєш, занурся повністю і лежи там під язиком. Тільки тихо, тихо, так, наче вже перестав, наче вже припинився, наче вже твої гнізда в мені заселили птахи інакші хмари важко, але помиляєшся, я не плачу, наче ти і не був, так ніколи мені й не ставши.
І не спав, і не поруч, і рідко, і геть безболісно. Теплий згусток смерті росте в нас щодень, то швидше.